Чернігівські бійці здобули золото на Кубку України з рукопашного бою. Змагання відбувались 23-24 березня у місті Буча Київської області.
Змагання Кубок України з рукопашного бою присвячені полеглим воїнам ГУР України. Змагання проходили з легкого та дозованого контакту, а також серед ката, тобто це показ комплексів різних. Наша команда в основному приймала участь в легкому контакті, там, де зараховується кожен бал і де є змагання, тобто хто перший, можна так сказати, заробив бал, то і потім в підсумку перемагає за кількістю балів. Дуже багато людей було в кожній категорії, хлопці проводили по 4 поєдинки, плюс-мінус кожен, тобто і конкуренція була дуже серйозна.
Чернігівські спортсмени посіли перше місце в категорії «Легкий контакт». Там важлива ударна техніка, кидки та бойові прийоми не використовують. Однак змагання зовсім непрості. Щоб показати достойний результат, чернігівці наполегливо тренувались.
Тренувався кожен день по два рази. Колись навіть по три, сам зранку вставав, бігав. Ввечері так само, там після роботи, після своїх ще тренувань сам бігав. З іншим, там, з Вовою я також зустрічався, бігав. Тому підготовка була дуже добра.
Майстер спорту міжнародного класу Олександр Єрмоленко, який також брав участь у змаганнях, каже, виграти кубок було непросто, адже суперники показали достойний рівень.
Це молоді хлопці, які так і хочуть з тебе вже посунути з національної збірної і кожен раз, скажімо, підходять все краще до поєдинку, в кращій формі, і тому, скажімо так, доводиться тримати рівень, щоб не поступатися їм.
Чернігівці взяли участь також у змаганнях у категорії «Дозований контакт». Це бої, де дозволяється значно більше, аніж у легкому контакті, наприклад, використання кидків.
Враження чудові. Так, класний рівень змагань, було нелегко, оскільки виповнилось мені вже 18 років, тому можна вже було виступати в дозованому контакті. Дозований контакт – це 18+. Класні, сильні суперники. В мене був перший бій з хлопцем, не хлопцем, чоловіком вже. Думаю, під 30 років йому вже. Він посів перше місце, то я достойно провів з ним, вважаю, бій. Він виграв мене по очкам 9-6. Я думаю, в наступних змаганнях вже можна буде з ним нормально тягатися.
Рукопашники кажуть, результат очікуваний, адже їхали саме за перемогою. Тепер бійці готуються до наступних змагань.